Дистанційні уроки. Тема уроку: досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа 3. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Порахуємо усно. На травиці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, одне чорне, скільки всіх? Звичайно, всього було троє цуценят, тому що 2 додати 1 дорівнює 3. Три цуценятка, ось вони гарнюні наші. Грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? Звичайно, котиків залишилося три, тому що в нас із вами 3 додати 0 буде 3. В гості йдуть Марійка, подружка Надійка, кучерявий Петрик, веселун бешкетник, щебетуха Леся та рябенький песик. З іграшкою Гнат, скільки всіх малят. В гості йдуть Марійка, подружка Надійка, кучерявий Петрик, веселун бешкетник, щебетуха Леся та рябенький песик з іграшкою Гнат, скільки всіх малят. Підкажіть. Звичайно, Марійка, Надійка, Петрик, Леся та Гнат. Всього п'ятеро малят. Та запиши сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра 6. Один рядочок. Будь ласка, пропиши цифру правильно. Сядь рівненько. Зручно, зошит має лежати похило. Тоді працюємо далі. Прочитайте таблиці та дослідіть, як змінюється результат залежно від зміни компонентів. 0 додати 3 буде 3. 1 додати 3 буде 4. 2 додати 3 буде 5. 3 додати 3 буде 6. 4 додати 3 буде 7. 5 додати 3 буде 8. 6 додати 3 буде 9. І 7 додати 3 буде, звичайно, 10.
3 відняти 3 – 0. 4 відняти 3 – 1. 5 відняти 3 – 2. 6 відняти 3 – 3. 7 відняти 3 – 4. 8 відняти 3 – 5. 9 відняти 3 – 6 і 10 відняти 3 буде 7. З вами зараз спробуємо знайти значення кожного виразу двома способами за схемами. Поглянь, будь ласка. 5 додати 3 дорівнює 8. А якщо ми від 5 віднімемо 2, то ми отримаємо скільки? Зменшуваного впливає на значення різниці. 7 відняти 3 буде 4. Якщо ми зменшуване до зменшуваного додамо 2, то ми отримаємо 9. 9 мінус 3 буде 6. Якщо ми навпаки зменшуване наше збільшимо, так, в цьому випадку, якщо ми його будемо зменшувати, дивимося, 8 відняти 3 буде 5, а якщо 8 зменшимо на 2, це буде 6, так? І віднімемо 3, буде 3. Отже, якщо в нас із вами зменшуване буде більше, то різниця буде більше. Якщо зменшуване буде менше, то і різниця буде меншою. Виконати наші дії арифметичні за стрілками. Допоможемо нашій змійці. 9 відняти 3 буде 6. 6 додати 2 буде 8. 8 відняти 1 – 7. 7 додати 3 – 10. 10 відняти 10 – 0. Молодці. Друга змійка. 4 додати 1 – 5. 5 відняти 3 – 2. 2 додати 7 – 9. 9 відняти 9 – 0. 0 додати 4 – 4. 4 відняти 3 – 1. 1 додати 7. Буде 8. Молодці, ви впоралися. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Увагу! Чекаю вас на наступному уроці.